Знову згадав, типа. Ванька знову згадав, як на нього цей.
На Пасху.
Ні, на Водохреще. На воду.
На Пасху.
А, і на Пасху, і на Водохреще. А на Водохреще ти не помниш, бо ти геть малий був. Але ти злякався тоді, як батюшка на тебе ціле відро води. <laughs> Так гарно засвятив, такий ти весь засвячений. <laughs> Так, у нас вечерка. У нас горохова кашка, котлетки.
Сім'я вечеря у хаті.
Да, сім'я вечеря біля хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Все, розказали.
Тільки в даний момент білі хрущі літають.
Да, сніг у нас чи що?
Да.
Вань, там геть сніг на дворі?
Да.
І зараз сніг?
Зараз ще йде.
Ми якось не в курсі діла. Да, знову сніг. Розтало усе оце діло, а тепер ось Ванька гуляв на дворі, бо ми в хаті тут розбираємося, коротше. А Ванька гуляв на дворі і знову пішов, прибігає. І я там щось така Дуже змерз, кажу, йди роби уроки.
Дуже замерз.
А він: "Ой, я так змерз, я так змерз". Каже, такий сніг пішов величезний. То я ще не знаю. Може, підемо пройдемося, ось і повечеряємо. А побачимо, бо я, коротше, в мене собралася трохи тут і техніку замінити. Хочу дуже сильно положити замість отої поверхні газової, дуже хочу положити електричну поверхню, індукційну цю. Не знаю ще, як з нею справлятися, бо в мене її ніколи не було. То я не знаю. <laughs> Я читаю там, типа, і не можу понять ті вати, що воно там пише. Чи, ну, блін, з газу на це, це важко якось. Газ собі прикрутив, та й понімаєш, що ти там прикрутив, а я не понімаю, як оце з цим розбиратися. Але дуже хочу, тому що мені вже так надоїла оце <clears throat> оцей метал, блін. По-перше, що оце його мить постійно, що ж до нього приліплюється дуже швидко все. А по-друге, мені надоїло те, що всі сковорідки, всі каструлі з-під низу, ну, в тому нагарові, угарові. То якщо б спочатку ще можна його якось тримати, типа, свіжішими, то тоді, блін, треба тільки якимись такими засобами його виводити. А по-любому індукція таке не буде портити мені ці каструльки. Коротше, в общем, хочу я цей. Ну і тут іще із-за дещо чого хочу. Тут в мене газова труба. Коротше, потім розкажу і покажу.
І хочу замінити. І духовий шкаф свій витягнула оного вже. Залишила собі маленьку свою духовочку, перевірену часом просто взагалі. Вона вже у мене років, не знаю, з 15 просто. Ну, в ній пекти — це суцільне задоволення. Вона вже до такої степені старуща, але просто в мене у ній і пиріжки класно получаються, і хліб класно, і піца. Ну, піца і в тій хорошо получається, але я в тій не можу спекти хліб нормально, і пиріжки. Не знаю чого, але чогось я не можу в ній спекти. То я, коротше кажучи, витягла той духовий шкаф, вставила поки що маленьку свою духовочку. Тимчасово, нехай вона собі там стоїть. Хоча я не знаю, я ще думаю, що я буду туди купляти чи духовий шкаф, чи там я бачила такі класні нові духовки, типу, тільки невеликі. Бо мені наче оце й хочеться, щоб вона невелика була. Коротше, не знаю, буду дивитися по характеристиках, що там. Але хочу, його виставила, блін, і зараз ось якраз думаю, помию її, та й на продаж продам її. Вона хороша, вона в нас, яка то фірма?
Вроді Індезіт. Чи Аристон.
А, да, або Аристон, або Індезіт. Ну, хороша. Просто що не моє. <laughs> Все, оце єдине. Хочу, коротше кажучи, продати. Я вже звикла до цього. Я знаю, як ті температурні режими виставляти, і коли мені що поставити на той самий хліб, як я печу, на ті самі пиріжки, на ту саму, ну, на все. Тут, звичайно, що дуже гарно мені подобається. Тут я можу розібратися із остальними такими стравами, типа м'ясо, там, отаке о, піца. Але от я кажу, пиріжки і хліб реально саме найкраще саме в цій духовці у мене. Вони якісь, да, от скажи, вони якісь такі саме-саме класно. Я не знаю чого, ну саме класно. Так що оце хочу поміняти трохи оце. І оцю поверхню варочну. Я вже давно хотіла її поміняти, але із цими відключеннями світла якось було стрьомно. А це сиділи і знову ми заговорили за цю поверхню. Сережка каже, ну відключення світла, там тудим-сюдим. Тоді такий, а, типу, в нас же ж генератор є. А тут я така, <laughs> блін, кажу, Сірий, ми живемо в селі. <laughs> Якщо в нас не буде там якось, типа, зварити їсти, то в нас є двір. Ми візьмемо шашлички, зваримо юшечку на кострі, і буде все у нас там чітко і понятно. Плюси села очевидні. То все-таки хочу замінити. Подивлюся. Ще думаю, ще шукаю, але дуже хочу. Сім'я!
Сім'я.
Суцільні збори. Цей ходить з цими тапалапками. Все, збираємось, на дворі темнота. Підемо перед сном.
А в мене одна велика.
Перед сном підемо, пройдемося, да?
Угу.
Всі разом.
До побачення.
Папа, мама, Ваня, Булька. О, оце таким составом ми зараз збираємося йти прогулятися. Ще довго будемо гуляти, ми цього, звісно, не знаємо, тому що не знаємо ще, яка там на дворі погода, але збираємося. Дивіться на оце цих двох. Я їх типу шантажирую. Але зато вечором воно так якось наче казково. Хоч і вітерець. Бульк! Ага, все. Побігла зірка. Рада. Обоє. А тут так красиво. Вечором, ге? Дуже гарно. Кудись не туди полетів.
Дай лапу, друг, і буде все в порядку.
Так.
А що тут якась ракета прилетіла? Чи що? Чи молнія?
Да, воно літає, диви, диви який.
Ні, сніг, сніг іде.
Торпеда. Сніг іде, да.
На фонарик.
Я ж чувствую по собі, ось воно падає зверху.
Ми бульку загубили.
<laughs> Ти торпеда.
Ну, як не.
Да. Іде такий дрібненький собі. Ого.
Якось так нежданно ця зима прийшла.
<laughs> Скажи, вже ждали якби весну, а оказалася зима.
Да. Підсніжники.
Підсніжники вже є, до речі. А оказалася зима, дивися.
Нежданчик, а?
Ага. І неочікувано в лютому місяці з'явилася зима. Населення планети до цього було не готове.
Планети Україна до цього не було.
Да. Всесвіту Україна була не готова. Так гарно отакого, да?
Ага.
Ось як з цієї сторони. Ну, на відео немає там оцих кольорових таких вогнів ось зараз.
А співник раніше йшли з дискотеки з Лісовича, а все вночі тараща освіщається так.
Да, тоді ж взагалі це.
То ж, дивися, воно аж сюди видно було.
Да, так красиво.
Таке освіщення.
А від нас навіть світлофора оного видно. А воно пішла. Ой.
О, зарядка так.
Красивенько. Така прогулочка, звісно, це прикольно. Ну, холодно. Взагалі вітер такий прям пронизливий, пронизливий.
Підписчики кажуть, ну тому дорога скоріше і це, і лучше, а якось наоборот. <laughs>
<laughs>
Бачиш, вітер сильний.
Да. Туди ми йшли, то вітер у спину, а назад вже йдемо, то вітер якраз в писочок.
Пхав, пхав.
<laughs> Зато тим двом воно геть не холодно. Ті собі бігають. <laughs> Бігуни, два штук. Ще до сих пор тиняємося. Вже прийшли до себе на вулицю, а тепер нам <laughs> срочно треба десь до ставка.
Ой, та й таке. Ото нагуляємося. О, папа, ти там хоч держися. Слизько. Ой. Да. Геть слизько, слизько, але красиво.
Після, я, ні, до сніданку тут на пробіжку.
На яку ти пробіжку будеш бігти? Ти пробіжка. Це в тебе що, канікули? Чи ти, може, на лікуванні на якомусь, чи ні? Пробіжка.
На пробіжку корисно зранку.
Не на пробіжку, а на проходку корисно. В твоєму випадку. Просто, да, просто на проходку. Ось подихати свіжим повітрям. Оце корисно, а не пробіжка. Ох, ти пробіжка ти.
А я сюди сніжки кидаю.
Чим би дітки не бавилися.
Я з машини говорю.
Декор машини.
Короче, завтра я не віддихаю, то ти будеш так кататися.
Да. Завтра я так і поїду. Красивенько, диви, як гарно. Люблю. Сім'я люблю. Ах ти.
Ай, окей.
Муа. Сім'я люблю. <laughs> Все, зробили все гарно. Тільки треба для водителя два очка тут ще намалювати. Десь приблизно отут він виглядає. <laughs> З цим великаном-водителем. Десь отакого.
Мені кажеться, нижче.
Ще нижче, думаєш?
Мам, підожди.
Давайте ще улыбочку.
Підожди, тут носик буде.
Ну, і носик. Оп, все.
Оце мені кажеться, водитель завтра буде
Тепер заокругли.
<laughs> Отак.
І заокругли.
Все. І заокруглий кого?
Всього дядю.
Того кого?
Оцього дядю.
То не дядя, то мама.
А. Ні, мами все.
Ой, Боже, яка мама.
А папа ось все.
Нічого собі, який папа головатий в тебе.
А я ось все.
Художник, бо ужас. Прям.
А я ось все.
А то ти ото та маленька ця <laughs> точечка.
Оце я. Ма, оце я. Оце ти. Ма, диви.
А,
Оце я.
так.
Оце ти.
Так, зараз я когось візьму і запуляю.
Ну, все.
Ой, Боже, держись, моїм старе.
Мама, хаєшку зараз будеш ловити.
Де він є? Що це за обіз'янка в мене тут?
І лапка.
Ти моя лапка. <laughs> Да, обіз'янка і лапка. Так, по факту ми сьогодні школу не прогулюємо. Ну, типа, <laughs> значить, тому що повітряна тривога і все рівно забрала б. Це мене вже радує, бо я ж до сказу не люблю прогулювати школу. Слухайте, дівки, оце вчора купила оцей я крем, так? Отой, що вчора показувала. Звісно, я ще оцею зая, я цим брендом користуюся не я, а користується ось Івасик. Тому що я йому завжди купляю шампуні, там, гель, ну, коротше, все оце рильно-мильне, <laughs> так би мовити. Во, і я ним взагалі завжди була задоволена, ну, сугубо в тому, як користується ось дитина. Ну, тому що, по-перше, склад такий класний, ну і взагалі, от він ще був зовсім-зовсім маленький, я користувалася ушастим няньом, і в нього була велика алергія. Потім почала користуватися ой, Боже, дай Боже пам'яті, бюрхер, мами мене зрозуміють зараз. Бюрхер, бюмхер, оце, оте. Воно дуже дороге, в принципі, але ми ним всім користувалися, і воно, ну, дієве, класне. Потім він трішечки підріс, і я пам'ятаю, що шукала, напевно, щось для купання. Те, що я завжди йому ось оберу, і я його не знайшла, оце цього бюрхера. І мені порекомендували тоді, це він взагалі ще був маленький, це рік, може, там отакого десь було, може, два. І мені порекомендували оце ж цю заю. На, Ванюш, ці свої тапалапки, вони мені такі неприємні, я не можу. Коротше, і мені порекомендували в аптеці, тоді пам'ятаю, щоб взяти оце ж цю заю. І не знаю, як вона там по натуральному називається. Зая. Зая я його називаю. Коротше, і він був набагато дешевше, ніж цей же ж бюрхер. Синенькі такі там всі кришечки у ньому всьому багато кольорів синеньких оце в ці штуки. І мені порекомендували оце ж цю заю. І оце я перший раз тоді, пам'ятаю, взяла. Там комплексне щось типу шампуні для ванни, там воно все в одному наче було. І в нього ні алергії тоді не було нічого. Ну, коротше, дуже кльова штука. А для себе я такого, і він до цього часу користується саме оце цим. Оце шампунь у нього класна така, там такий аромат, що я не знаю, я і сама іноді її в нього трохи тирю. Ну, дуже-дуже класно, ну, тирю, тирю.
Ну, то я веду до чого? До того, що оце, коли я побачила оце цей кремік, типу, думаю, ну, блін, спробую. Зазвичай у мене я зазвичай купую, неважно, L'Oreal, Garnier, в общем, оце такі го, коротше кажучи, там. А це ж оце ж взяла, блін, дівки, я вам кажу. Я не знаю, як воно там, ну, воно дуже-дуже приємно, по-перше, що якщо ось захочете попробувати, воно і недорого, і дуже-дуже приємно. Що?
Ну що?
А, да. Ревіталіф, да, L'Oréal Париж. Написано 95% натуральних. Да, ось це моє, да. Оце.
І ще червоненьке було.
Ой. Там не видно нічого. Коротше, L'Oréal Париж, Вік Експерт, колаген, там туди-сюди. В общем, оце такі я завжди собі беру креми. Во. А це, думаю, спробую. Спробую, типа, цього бляха. Я вам кажу, я в такому дикому шоці, що це не можна видержати. По-перше, воно, типу, на огірках. Щоб ви розуміли, натуральний запах огірка.
Дуже пахне.
<laughs> От прям все, начебто я з города в себе зірвала огірок, це мене саме перше здивувало. І все, і от натуральний запах огірка. Яка вона приємна. Оце, считай, я вчора спробувала оце цей крем два рази. Думаю, перевірю все-таки. Ось сьогодні до такої степені приємне, я вам кажу, якщо хочете спробувати, геть можете навіть і не хвилюватися. Я думаю, що, ну, кожна людина індивідуальна, але спробувати варто. Що тут у нас? Cucumber face крем. Що таке cucumber?
Cucumber, огірок.
Угу. Так, ага. Юркен якийсь, оце ось.
Юрген.
Це що? А це що? Pepino. Ви ще таке не вчили? Блін, проблема. Ми не знаємо, як то все переводиться, але дуже інтересна штука. Ну, в общем, прикольний крем. <laughs> Все. Це реклама так реклама називається. Та ні, це не реклама, серйозно, геть можете спробувати. Дуже мені, прям мені геть зайшов. Так, що там наш Івасик вувукає? Що там таке? Що воно таке? Що воно робиться?
Худію.
А що воно в тебе оце валяється, об'ясни мені. Ти худієш?
Худію.
Господі. Так. Як думаєш, похудав уже?
Не знаю.
Угу. Понятно. Ясно, понятно. Давай, щоб похудіть.
Спаси.
<laughs> Спаси.
Я застряг.
<laughs> Давай, щоб ти похудів, то оного курточка валяється, оно рюкзак чогось валяється. І як ти його гарненько поприбираєш тут, моментально мінус 10 кілограм.
Може, плюс 10, мам.
Та ні. Давай, давай.
Ма, давай краще
О, ще одна. Оце ж, оце отаке, оце таке. Кожен божий день в цій кімнаті що робиться, Івасяндрику? Що це? Що воно таке? Курточка що робить там? Давай, прибирай. Одному рознарядку дала, зараз треба ще іншому дати. <laughs> Зараз мама покомандує та й поїде кудись в город, навірно. А, ні, не поїде в город, бо це мені там треба було дещо купити в будівельному магазині, але як виявилося, то в принципі воно в нас є. Так що зараз будемо готувати обід. Ой, боже, що щось ліпить?
Да.
Да. Так. Щось не знаю, що. Вчора ото я хотіла плов оцей робити, але пожарили з того м'ясо котлети. <laughs> То тепер я не знаю. Можливо, зараз якийсь. Я б оце поїхала б, навіть. Блін, але ліньки. Ліньки їхати, в общем, в той м'ясний. То зараз овочевий зараз зробимо плов. Нашинський. Ну, не плов, а рис. В духовці. Нормально.
Мамо, чи краще суші?
Звісно. Ні, мама нікуди не поїде сушити. Не хочу. Там така погода паршива, не хочу геть туди нікуди їхати. То зараз ось щось таке зробимо. Там котлетки є ще. Зараз рис в духовку запремо, та й і все. Та й буде тобі гарний обід. Так, вітамінна тарілочка для Івасяндрика. Вимила вже рис. Я рис завжди вимиваю до того, щоб була супер-мега прозора вода. Завжди. Зараз достану, у мене ще є цвітна капуста, кукурузка. І підемо зараз викопаємо свіжу моркву з грядки. А на дворі знову щось підморошує таке, як типа крупа, сніжок. <laughs> Ну, це треба скільки прожити без зими, щоб потім в кінці зими воно почалось. Ну, це комедія. Так, по кукурузку в погріб пошли. Ну, візьмемо мариновану, звісно, що, бо такої, ви знаєте, я кожен рік, считаю, цю, мабуть, візьмемо. Кожен рік я беру, о, Івась Андрюкові сочок візьму. Кожен рік купляю, ой, тьфу, купляю. Кожен рік я заморажую свою кукурузу, виходить. І кожен рік Потім уже коли, <clears throat> ну, типа, зимою, оце до рису я завжди кидаю там перець заморажую, кукурузу заморажую. А в цьому році я не знаю, що я її не заморозила. Но не заморозила, бо обично я не окремо варила, а типа ціліком виходить. У мене завжди була заморожена, варена вже кукуруза. А в цьому році щось прошляпала я з тим всім, і за того її нема. Ох, ну так, ви знаєте, прям морозець. Що тут прям лід? Ого, чого собі. <coughs> Свіжачка зараз підемо викопаємо. Да, коли вдома є хлопці, то лопату ти в сараї не знайдеш. Але знаєте, де ми її зараз знайдемо? Біля отої їхньої копанки. Точно зараз знайдемо. А я ж казала, оце так діти складають на місце лопати. Посеред зими Ленка сидить і вириває з города моркву. <laughs> Ну, це інтересна практика. Зато реально подивіться, яка морква. Це взагалі. Оце експеримент. Це експеримент, якщо що, хто там тільки до нас заглянув на канал, це я експериментую і на зиму залишила манюсіньку таку морквочку, яка, ну, яку можна було просто начебто викинути, тому що вона пізно посаджена. І це отака морква виростає. Коротше, на кожен рік так буду робити. А потім, виходить, свіжа, класна морква, не зморщена, не заморожена, ніяка, а свіжа, гарна морквочка. Як я готую оцей рис в духовці? Рис гарно промила, вкинула морквочку, вкинула обов'язково собі італійські оці трави мріївські. І найсерйозніший, і взагалі я вважаю, і казала, і кажу, і буду казати, що мені здається, що куркуму придумали спеціально для рису. Я взагалі не уявляю зараз, от коли колись ото, ну, спробувала, я не уявляю рис без куркуми. Просто не уявляю. І знову ж таки на любителя. Дивіться, зразу у нас який колір і смак. Я навіть коли готую не в духовці, а ось на плиті, то й потім вкидаю оце все у сковорідку, додаю куркуму і ще протушую на сковорідці. О. Так, зараз поки що ми ставимо це, причому води я сюди наливаю менше, ніж коли готується На сковорідки посолила. Обов'язково перчику треба до куркуми, тому що всі знають, що куркума – це природній антибіотик, але працює він тільки в комплексі із чорним перцем. Обов'язково вкидаю перець і все. Зараз ще часничок. І потім воно у мене буде зараз в духовці стояти, а потім я вже добавлю десь під кінець уже, добавлю цвітну капусту і кукурузку. Коротше, цілої в хаті не оказалось, то я отаку вкину шматочок такого. Так, все, в духовку. Воду я потім буду ще підливати, або зараз ще трішечки налью. Так, у нас рис уже майже готовий. І ми додали ось цю цвітну капусту, кукурузку. Отак його все перемішали. І ще трішки води. Взагалі, в ідеалі зараз його все накрить фольгою і у фольгі, ну, типу, допікати вже у фольгі. Але у мене, на жаль, фольга закінчилась, там маленький шматочок залишився, тому ми будемо без фольги. О, все, отакий получається жовтий прям рис. Все. Кукурузка тут багато всього і такий він. Ой, зацьогокала пар. Зараз підігріваємо котлеточки. Ну, він дуже смачний із куркумою. В нього вигляд такий оцей класний. Жовтий. І смак. Цвітна капуста, морквочка. Цибулі, до речі, я не кидаю. У нас ніхто не любить оце цієї цибулі в цьому. Оце все, що перець, правда, ще кидаю болгарський. Але в мене його вже теж нема. Корисний такий у нас. А, да, кстати, я забула ще про соєвий соус. Зазвичай ще соєвий соус туди.
Да?
Трошечки. О, ще коли воно печеться. Взагалі-то. Все. Отакий у нас майже корисний обід. Ой, у Васика ще насипано купа кукурузи. Зараз і в мами вона буде насипана. <laughs> Якщо ще є, правда?
Є.
Є, то давай. Так. Та і все.
Все?
Все.
Все.
Все. <laughs> Як Ванятко, як маленький був. Там питає щось у нього. А він такий. І псьо. <laughs> І псьо. До сих пор у нас це псьо. <laughs> А я пісов і псьо. Васику, розкажи, що ти сьогодні папі яку каку наробив, мастер-шеф.
Каку.
Угу.
Сверло зламав.
Да, сверло він зламав, хазяйський хлопець. А що ти там робив, об'ясни?
Табличку не смітить, штраф 100 гривень.
Угу.
А я думав, не ловить рибу.
Ні, ні, просто так інтересно, чуємо, щось десь сверлить.
Ловити рибу заборонено.
Сережка каже, так, уже щось уже майструє. Тільки це сказав, тут такий стук. Папа, я случайно тобі сверло зламав. Да? Майстер. Годівничку треба вже починати робити.
Ой, 15 числа тобі на 16.
16.
Ти потім за ніч зробиш.
Ну-ну. Ну все. Всім смачного, що хто обідає. Дякуємо, що ви з нами. І пока-пока. І слава Україні. Пока-пока.